Нова система Axient Digital P S M передусім звучить набагато краще за все, що я використовував раніше. І це не просто трохи краще, це кардинально краще. Мене звати Денні Бадорені, я моніторний інженер гурту Green Day. Думаю, тепер ми вирішуємо багато, якщо не всі проблеми з радіочастотами. Це не якась модна, блискуча технологія, просто бо це круто. Нам потрібно було щось нове, бо інше обладнання просто вже не працює в багатьох місцях. Раніше складно було лише на кількох локаціях, а тепер це скрізь. Довелось шукати інше рішення. Думаю, що тепер у нас воно є. Я давно цього чекав. Мені було потрібно, щоб in-ear и працювали так само надійно, як мікрофони Axient. Нам потрібно, щоб вони могли розміщатись між цифровими Т В-каналами, щоб працювали навіть поверх Т В-каналів із низьким рівнем сигналу. Нам треба розміщувати їх дуже близько одне до одного. Здається, ніби це неможливо, але воно працює. У режимі багатоканального широкосмугового передавання подвійна антена – це просто неймовірно. Це, мабуть, одна з трьох речей, які мене найбільше захоплюють. Можливість мати дві антени.
З двома антенами можна передавати сигнал на велику відстань. Це справді круто. Я б міг би пройти милі з цими двома антенами. Мене звати Роджер Бамман, я R F-координатор туру Green Day. Мені подобається якість системи, її звук дуже добре звучить в ін'єрах. Мені також до вподоби ідея всіх частот в одному каналі.
Ми змогли на заповненому стадіоні пройти далеко за позицію Front of House і обійти все коло. І ось тут важливо мати два канали, бо справа не тільки у відстані, а й в тому, куди саме ти можеш піти. Бо, скажімо, є відео стіни, і сигнал може працювати за сто метрів в одному напрямку, але не працювати за три метри в іншому через перешкоди. Радіус дії неймовірний, набагато більший за все, що я бачив раніше, але можливість використовувати дві антени – це справжній прорив.
Я цілком уявляю, як це можуть використати артисти на кшталт Бейонсе з її довгими подіумами. Коли я працював із Мадонною, я б мріяв тоді мати таку систему.
З новою системою ShowLink – справжня необхідність. Це неймовірно, ми отримуємо зворотний зв'язок від бодіпака в реальному часі. І я бачу, на якій гучності слухає артист прямо зараз. Раніше це було проблемою, я не хотів їх турбувати. А тепер я можу навіть змінити частоту при перешкодах, і вони нічого не помітять. Це дуже швидко і зручно.